Свій бізнес на НВ. Новий розділ для бізнесу. Створено за підтримки ПроКредит Банк.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Євгенія Гончарук. І далі мова піде про те, як, власне, зараз президент США Дональд Трамп вибудовує свою зовнішню політику. Проаналізуємо останні заяви, які ми зараз бачимо в медіа від очільника Білого дому. Крім того, про витік секретного документа від Пентагону, який також нам проливає світло, очевидно, на певні зміни у пріоритетах. Ну і, можливо, згадаємо про Гренландію. Ярослав Божко, керівник Центру політичних студій «Доктрина», політолог, уже з нами на зв'язку. Пане Ярославе, вітаю вас.
Вітаю вас.
Дякуємо, що знайшли час на розмову. І, ви знаєте, не можу не розпочати з буквально повідомлень, які бачу зараз у медіа, про те, що Дональд Трамп розлючений на Путіна через його заяви про нібито нелегітимність Зеленського. Ну і про це пише NBC News. Мовляв, президенту США дуже не сподобалися заяви Путіна цього тижня про Зеленського і необхідність виборів заради миру. І, крім того, є згадка про те, що якщо в Росії не підуть на те, аби підписати мирну угоду, то будуть запроваджені вторинні санкції і згадуються, зокрема, нафтові санкції. Пане Ярославе, це те, чого ми так чекали. Нарешті росіяни роздратували Трампа?
Ну, якоюсь мірою просто діалог підійшов до вирішальної точки. В моменті, коли від Російської Федерації очікували чіткої відповіді щодо того, чи готова вона на запровадження повного перемир'я, так? Тобто перемир'я, включаючи ситуацію на лінії фронту, Російська Федерація почала робити заяви, які говорять про те, що їй цього всього недостатньо, ось, а чи варто підписувати якісь домовленості з Україною. Тобто почали, простою мовою кажучи, віляти від цього питання. І США досить швидко зрозуміли, що це історія про те, що росіяни не хочуть відкрито їм сказати ні. Так, тобто проявляють неготовність насправді до того, щоб прийняти план, пропонований Трампом. Да, якоюсь мірою це дійсно реферує з українською позицією, тому що кілька днів тому Зеленський прямо сказав, що ми якоюсь мірою погодились ініціювати повне перемир'я, прекрасно знаючи, що росіяни не можуть нам нічим подібним відповісти. І хотіли, щоб це було показано американцям. Ось ми це показали американцям, і Сполучені Штати зараз знаходяться в ситуації, де не Україна точно є перешкодою для встановлення миру, а саме Росія, яка не погоджується на зупинку бойових дій і вимагає якісь там уже додаткові політичні вимоги, в тому числі, ну, якоюсь мірою немислимі, такі як введення якоїсь тимчасової адміністрації ООН, там все таке інше, чого насправді ніде ніколи не було. Тому Якоюсь мірою так, це слід розглядати як один із таких тактичних успіхів України.
Ну, але говорити це поки що не ухвалювати певні рішення. І тут я повернусь на крок назад, що президент України, оскільки так складається, що в Російській Федерації вважають, що з 18 березня вони вже запровадили ось це енергетичне перемир'я, зокрема, Україна чітко каже, є щоденні обстріли понад 100 БПЛА різного типу, якщо подекуди не близько 200, застосовуються окупантами. Ну і закликають і Європейський Союз, і, зокрема, Штати відреагувати і просять про жорстку реакцію, точніше просить президент України. Скажіть, будь ласка, якою може бути ця реакція? Чи, в принципі, тут ми повертаємось так уже нарешті до заяв, які означають якусь дію і адекватну як для нашого партнера, якщо говорити про Америку?
Ну, я не думаю, що тут будуть якісь санкції, реакції конкретно за це порушення, так, але насправді, ну, тому що сама угода виписана достатньо коротко. Там немає жорстких стримуючих механізмів, там немає, власне кажучи, неодмінних наслідків, які будуть, це все там не прописано і не згадано. Тим самим ця угода дещо символічна. Ось це все так зване перемир'я, перемир'я на морі, енергетичне перемир'я. Це все просто такі достатньо прозорі і не досить наповнені змістами проміжні кроки до великого перемир'я, до якого якраз Росія демонструє неготовність. І загалом дії щодо Росії, вони будуть залежати, скажімо так, не стільки від того, наскільки Росія дотримується цих проміжних етапів, а від того, чи погодиться вона, якими б ці проміжні етапи не були, на загальне перемир'я. І от якщо Росія не погоджується на загальне перемир'я, не дотримується загалом плану Трампа і демонструє, скажімо так, постійну спробу змінювати правила гри, то це буде одразу зміна політики США і поступове наростання усієї повноти наслідків, так? Включно з тими нафтовими санкціями, про які сьогодні США говорили, і, можливо, з якимись іншими рішеннями.
Паралельно, хоча ми розуміємо, що немає там конкретного документа щодо цих припинень бойових дій, зокрема, якщо йдеться про атаки по енергетичних об'єктах, тим не менше, президент України продовжує, як на мене, дуже логічно говорити, що нам потрібні, наприклад, якісь треті сторони, хтось, хто буде моніторити дотримання ось цього режиму тиші. І, ну, по суті, Штати зараз теж розглядають низку країн, які могли би моніторити оце часткове припинення вогню. Зеленський та от каже, що не знає там цих детально про результати цих розмов. Поки що американські партнери про це детальніше не казали, але от озвучили, що без моніторингу працювати це не буде. А ви собі Якось уявляєте, пане Ярославе, як, власне, цей моніторинг або що це за країни, які могли би в той чи інший спосіб моніторити ось це порушення режиму тиші?
Ну, насправді не уявляю, тому що якоюсь мірою це мала би бути історія, в якій представники цих країн уповноважені мали би бути присутні, в тому числі на території Росії, з усіма витікаючими правами, з можливостями фіксувати обставини, таке інше. Мало віриться, що Росія би на це так просто погодилась, тому що з логіки подій очевидно, що ця країна має бути західна, тобто якась із наближених до Сполучених Штатів, а з цими країнами майже з усіма в Росії відносини зіпсовані. Ну і окрім всього іншого, сама конструкція даного перемир'я, вона може виявитись настільки недовговічною, оцього часткового, що просто ще до того, як буде розроблений якийсь там моніторинговий механізм, якась країна, ну там, можливо, там Ізраїль чи ще якась, погодиться на таке, ще до того. Саме перемир'я це відійде в небуття в силу того, що вже інші події його змиють в минуле. Діалог в цьому ракурсі стане абсолютно неактуальним.
Зрозуміло. Повертаючись до ще одного повідомлення, яке сьогодні є в медіа, я, звісно ж, кажу про секретні документи Пентагона, так, наскільки вони тепер секретні, чи не зміняться докорінно ці плани, це окреме запитання. Отже, сказано, що Білий дім, по суті, каже, що головний пріоритет тепер у зовнішній політиці – це Тайвань. Скажіть, це міняє якось зовнішню політику Трампа, чи, в принципі, ось ця протидія або як якийсь спосіб так по-інакшому вибудувати відносини з Китаєм якраз цілком вкладається в цю логіку?
Це, власне кажучи, є концентрована точка зору нинішньої американської адміністрації, так? І я більш ніж впевнений, що насправді документ не містив якихось критично чутливих даних і був розголошений новою адміністрацією США якоюсь мірою спеціально. Чому? Для того, щоб більш детально пояснити в американській пресі, чому ці зміни відбуваються, так? Бо вже сформувалось, розумієте, американська преса, вона значною мірою все-таки орієнтується на демократичну партію, і якби це просто речники виходили, пояснювали, ну, давайте задумаємося, от, подумаємо, що нам важливіше. Ні, тут просто інша модель діалогу зливається через якихось осіб документ. В цьому документі містяться дані щодо стратегічного інтересу США, як його бачить нинішня республіканська адміністрація. Причому цей стратегічний інтерес США не є новиною, тому що про це говорили і республіканські аналітичні центри, і різноманітні безпекові чиновники навколо Трампа, інші посадові особи вже досить давно. Тобто Це ще одна спроба пояснити суспільству, що насправді зараз відбувається із Сполученими Штатами. Чому така велика кількість кризових кроків, чому така велика кількість змін, які не досить зрозумілі, тому що оця трансатлантична спрямованість США, вона зараз змінюється на тихоокеанський курс, і загалом це буде довго-довго ключовим вектором для Сполучених Штатів, причому незалежно від того, якою буде влада в Білому домі.
Тут виникає логічне запитання, як це може позначитися на Україні і продовженні підтримки для нас від Вашингтона, тому що нових пакетів ми не бачимо, але поки що триває надходження того, що було обіцяно ще за часів Байдена. Якщо подивитись на ту інформацію, яку ми маємо з приводу ось цих от намірів і розставлених пріоритетів Пентагона, де там Україна, чи принаймні не заважають, і це добре?
Ні, ну не треба розглядати тут все одно навіть цій конструкції Україну як опонента США чи як людину, як <laughs> державу, яка знаходиться в іншому таборі. Це радше все-таки про різні регіональні пріоритети. Підтримка України залежить від двох важливих поінтів. Перший поінт – чи погодиться Росія на всеосяжне перемир'я і перехід до діалогової форми. Так, тобто на зупинку бойових дій, спробу якогось дипломатичного вирішення на тих принципах, які США вважає справедливими. Якщо ні, я більш впевнений, більш схиляюсь до цього варіанту, що ні, це не відбудеться. Відповідно, після цього наступний крок – це, з одного боку, розширення підтримки України. Воно може відбутися частково і за рахунок США, але все-таки стратегія Трампа полягає в тому, що питання європейської безпеки, в тому числі України, забезпечує європейська компонента НАТО, тобто країни Європи, частково ще Британія, частково ще Туреччина. Все інше, так, тобто Азійсько-Тихоокеанський регіон – це пріоритет для Сполучених Штатів. Так, можуть бути якісь тимчасові кризові рішення, але бажання США перевісити українське питання на європейських союзників, воно в тому числі походить з того, що США мають сконцентруватися на Азії. Тобто в їх баченні у них не вистачає ресурсів, щоб одночасно впливати на ситуацію в обох цих регіонах вирішальним чином. Відповідно, вони хочуть змінити конфігурацію, змусити Європейський Союз платити більше. У разі потреби вони, звісно ж, готові продавати всі ті озброєння, які потрібні Україні, за кошти Європейського Союзу, за кошти арештованих російських активів в Європі, за будь-якою завгодно моделлю. Але пріоритетом для них буде залишатися Азія.
Ну і в цьому документі також про це йдеться. От перекласти роботу зі стримування Росії, Ірану і Північної Кореї на якраз Європу. Тут нічого для нас нового. Коли ми говоримо, що не треба протиставляти Штати, я з вами погоджуюсь, але потім пригадую останню версію угоди про надра, як тепер її так ширше називають, так, то говорили угода про копалини, тепер угода про надра. Вона видається, м'яко кажучи, дивною, тому що первинний її текст багато хто охрестив таким кабальним для України. Скажіть, от у цих підходах, які зараз обрали американці, аби допомогти нам врегулювати російсько-українську війну, оця угода про надра, вона тут яку функцію виконує?
Ну, за задумом української сторони, тому що ми маємо розуміти, що ідею з надрами пропонували першочергово саме з українського боку. За задумом української сторони, надра – це такий своєрідний козир, який Україна дає США в обмін на безпекову підтримку, так, на якісь пакети допомоги, на продовження там геополітичної підтримки, розвіддані, ракети і все таке інше. Так, за якимись уже більш конкретними умовами це треба, власне кажучи, щоб ця угода у щось розвинулась, більш операційне. Але задум був такий: надра – це стратегічна сировина в обмін на стратегічну безпекову підтримку. Якщо Україні не надають цю стратегічну безпекову підтримку, ніхто не буде просто підписувати угоду про надра. Навіть обмін розвідданими, так, який дійсно критичний, важливий, але це не є привід підписувати настільки кабальну угоду. Тому нам не треба орієнтуватись на те, що Україна от прямо вимушена її підписати в американській редакції. Тому що з великою долею ймовірності загальна ситуація може закінчитись таким чином, що США все одно не будуть підтримувати нас з власної кишені. Тобто з власної кишені нас буде підтримувати Євросоюз, тоді, власне кажучи, і надра з великою ймовірністю дістануться саме європейським компаніям. Ну, як певна, знаєте, як придане, да, як такий певний символ геополітичного союзу, який тоді буде глибшати між Україною і Європейським Союзом.
Дуже просто складно, знаєте, спокійно реагувати на формат ось цих відносин, тому що ми бачимо вже не вперше обговорення, наприклад, цієї угоди, яка стосується чи то копалин, чи зараз надр, очевидно, нагадаю, там і про нафту, і про газ, і не лише про державні родовища там або компанії і об'єкти, а й про приватні, очевидно, американці написали в цій угоді первинній. Просто складається враження, що кожен новий документ, він дедалі більш невигідний для України. Ми то працюємо, звісно, і не підписуємо первинну версію, але таке відчуття, що досі команда Трампа обрала формат тиску.
і шантажу. Нагадаю, багато медіа написали, що коли була привезена перша ця угода, по суті йшлося про шантаж. Або ви підписуєте угоду, або ми, ну, як пам'ятаємо, йшлося тоді і про призупинення допомоги і так далі.
Ну, призупинення допомоги все одно в тій чи іншій мірі в стратегічному сенсі відбудеться, коли закінчаться нові пакети. Ми це маємо розуміти. А угода про надра – це історія довгострокова. І тут, я думаю, не треба сильно орієнтуватися на існуючий текст. Тому що в тому, до речі, ми його ніде не бачили. Це важлива річ. Так, його там десь хтось комусь переповів, нардеп процитував в телеграм-каналі. Так, я це все розумію, але тим не менше. Не треба забувати, що це політика. Це політика. Тут в цій сфері не договорити два речення <laughs> може бути вирішальним. Але цілком ймовірно може бути якраз і те, що тим самим угода про надра певним чином призупиняється. Так? Тобто США поки нібито для Росії можуть продемонструвати, що дивіться, ми ставимо на паузу цей варіант, даємо ось такі кабальні угоди, а ви собі думайте, так? Тому що ми не маємо забувати, що оця російсько-українська дихотомія діє для США. Тобто все, що робить, все, що нас зближує із Сполученими Штатами, якоюсь мірою може бути лякаючим для Росії, і США можуть тим самим поки ставити угоду про надра на стоп, але при цьому не відкидати її повністю. Тобто, щоб залишити для себе опцію в майбутньому перейти до більш предметного діалогу. Загалом для мене, ну, більш ніж зрозуміло, що в нинішньому вигляді, тому, якому це обговорюється в медіа в останній ітерації, угода не буде підписана.
І це логічно, і це добре. У нас лишається не так багато часу, і перед тим, як згадати про Гренландію, не можу собі не дозволити не процитувати знову ж таки видання New York Times. Сьогодні багато від них повідомлень, і одне з них стосується подій, коли українці потопили флагман російський крейсер «Москва». І, як пише західне медіа, що тоді американці, нагадаю, це була адміністрація Байдена, були розлючені, бо українці не попередили про цей удар. По-друге, були здивовані, що Україна мала ракети, здатні досягти цього корабля, і панікували, бо не мали наміру дозволити українцям атакувати такий потужний символ російської могутності. Нагадаю, це пише видання The New York Times. Пане Ярославе, як ось ця публікація, якщо нам повірити, що так воно і було, що вона нам говорить про оцей, знову ж таки, тональність американсько-українських відносин, коли йдеться про бойові дії, які ми ведемо за свій захист, за свою незалежність і суверенітет?
Ну, передусім, це говорить про те, що великою мірою американське сприяння нам в часи Байдена, воно трималося ще й на тому, що американці цим сприянням хотіли зав'язати нас на свою підтримку і, змінюючи деякі її параметри, утримувати нас від небажаних для них кондицій розвитку цієї війни. І в цих кондиціях не йшла мова про те, що США от залишалися прихильниками того, що РФ має бути посунута в усіх сенсах, що от має бути їй нанесено якнайбільшого удару. Ні, навпаки, там часом займалися ось таким ризик-менеджментом, думанням, ну а що якщо, тобто якоюсь мірою США в окремих випадках перебирали на себе не роль союзника України, а роль арбітра між Росією і Україною, утримуючи нас, можливо, десь від якихось дій, але, направду кажучи, можливо, по якимось каналам і прагнучи утримати від того Росію. І це, до речі, так само було в тому числі в основі республіканської критики на адресу демократів з 22 по 24 рік, тому що і Редкліф, і Келлог у своїх статтях вони згадували і писали про те, що Байден якоюсь мірою формує підтримку України таким обмеженим чином, щоб підсумковий результат війни залишився, ну, таким посередньо нейтральним. Тобто, щоб ані Україна, ані Росія не досягли ніякого успіху. А ну, тут одразу стає питання, наскільки Україні тоді геополітично вигідне таке союзництво. Так було. Хоча, безумовно, ця стратегія, вона була не позбавлена сенсу, давала Україні певні можливості, так, матеріальні передусім. Але тут уже Байден предстає трошечки в іншому світлі. Тобто він не виглядає таким однозначно позитивним, як це іноді здається, на тлі значно більш агресивного і прямого Дональда Трампа.
І про Дональда Трампа. Його заяви зараз щодо Гренландії і її 100% захоплення – це вже перестає бути схожим на жарт, якщо чесно. Чого чекати далі від ось цієї риторики і чого чекати, можливо, від Данії та загалом західного світу? Як би він мав відповідати?
Ну, цілком імовірно, що це може вести до якогось проміжного сценарію. Тобто розмова про те, що ми зараз захопимо Гренландію, вона може опиратися в потаємне бажання, щоб зі США вийшли на якусь дуже-дуже-дуже вигідну угоду, в рамках якої, наприклад, усі об'єкти Гренландії, включаючи там енергетичні копалини, здаються в якесь ексклюзивне користування американським корпораціям там на 50 років. Чому я так кажу? Тому що якоюсь мірою в достатньо подібних кондиціях виглядала давня угода про розміщення авіації Сполучених Штатів в Гренландії. Данія колись надала ці об'єкти в користування безкоштовно під однією єдиною вимогою, що на кожній базі поряд з прапором США має бути прапор Данії. Тобто, нагадуючи, що чия це територія, таке інше. І ми бачимо, що насправді Спроможностей якось серйозно захищати Гренландію насправді наразі у Данії немає. Але не факт, що саме збройний сценарій тут є основним, бо це цілком можна розглядати як таку маніпуляцію з метою тиску. І багато що США тут зможуть досягти, якщо вони скажуть, ну добре, давайте замість цього тоді угоду. Але до цього часу вони ще мають трошечки помаринувати і побрацати зброєю.
Будемо дивитися, куди зайде ситуація. Виглядає все це зі сторони, м'яко кажучи, не дуже по-дипломатичному, звісно, але така нова реальність. Дякую. Ярослав Божко, керівник Центру політичних студій «Доктрина», був з нами на зв'язку. За кілька хвилин новини, а тоді нова тема.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.